Вітаю, панство! Слава Україні! А я хочу спитати на картах котів. Карти котів – це такий інструмент, коли ви можете уявити себе чи Україну як метафора на цій карті, щоб дізнатися до правди. І я хочу спитати, коли закінчиться війна, я кожен день питаю, це нормально, ми кожен день про це думаємо, а те, що думаємо, Творець знає все одно. Так що немає ні в чому ніякого гріха, я вам це точно говорю. А коли закінчиться війна, що треба знати нам, українцям, в Україні і по світі, про те, що трапилося, що трапиться, і що треба знати Україні. А вийшли гарні дуже карти, добрі карти. І я бачу, що тут Україні треба знайти свій шлях. 9 пентаклів говорить, що Україна буде йти своїм шляхом дуже швидко, і до незалежності нашої ми прийдемо з розумінням, чого ми хочемо для себе і для країни. 9 пентаклів говорить, що Україна буде дуже заможня країна, бо у нас будуть найкращі закони в світі. У нас дуже українці мають відкритий розум. І за те ми будемо, як я вже мені показала не раз, ми будемо знаходити те, що хочуть від нас вищі сили дуже швидко. Наприклад, в Швайц, Switzerland, там у них референдуми, все вирішують, ніякий не президент, у них президент, він тільки один рік на посаді, і його ім'я геть ніхто не знає, бо це не важливе. А так буде в Україні, ми будемо захищатися, як Ізраїль тепер захищається. І у нас наші військові, бачите, тут, вони дуже хоробрі. Ми будемо розуміти, що поки в нас є такий сусід агресивний, терорист, і вже признана ця країна країною-терористом в багатьох країнах, і в багатьох країнах ще буде признатися. І поки що так є, такий сусід поки ще не став на демократичний шлях і ще не скоро стане, то ми будемо мати дуже технологічні кордони, де просто він не буде, не зможе. Хотів би, <laughs> він хотів би, але не зможе він напасти на нас знову. Двійка кубкова говорить, що Україна стане на свій шлях, знайде свій шлях. І ми з вами тепер вирішуємо, як знайти нам з вами, українцям всім і Україні свій шлях. Часом буває так, що ми, українці, ми дуже так палко любимо свою землю і палко хочемо, щоб Україна як країна була заможня, щаслива, процвітала. І ми забуваємо, що кожна країна вона складається з своїх людей, з народу. І наші люди, кожна людина повинна прагнути до свого власного щастя, до своєї власної незалежності і до своєї власної заможності. І я бачу, що це сила, яка вернеться всім українцям, сила, яку ворог хотів забрати у нас, наше життя, знаємо про геноцид, який відбувається. І нам треба повернути свою енергію. Король жезлів говорить, що тепер всі українці повернуть свою енергію. Мої розклади, я мольфарка. Я прошу сил природи, щоб надали кожному українцю і українській силу, щоб повернути свою силу, яку ворог хоче забрати. А це дуже потужний розклад. Він каже, що Україні треба знайти свій шлях, і тепер сам Творець нам надає янгола, і це янгол сонця, називається він Аріїль. Янгол сонця – це найпотужніший янгол у нашій сонячній системі. І мене питають, чому вища сила нічого не робить. Вища сила нам надала найпотужнішого янгола Аріїля. І це двійка кубка оце показує. Нам вища сила надала дуже, дуже сміливих і професійних військових. Надала нам енергію, яка прагне до волі, і надала нам надію, що ми будемо дуже заможні з вами. І вже вища сила багато що дала, а дасть іще більше. І як знайти Україні свій шлях? А це, знаєте, як ця карта, вона нумерологічна. Тут 4 чаші, як ми 100% поділимо на 4, виходить так, що 3 чаші чи 75%. Бачите, українець, ну ми з вами, дивиться на минуле, бо минуле у нас дуже жорстоке, і нам, ну, кожен хоче помсти якоїсь, щоб справедливість була. Але тепер Творець дає нам цю четверту чашу, той кубок четвертий, який поки що пустий, бо ми, люди, вони самі визначають, що є навколо вас. Ми змінюємо, людина, вона може змінити той space, де вона є. І тут ця карта говорить, що ця чаша четверта, вона поки що пуста. Творець дає цю пусту чашу Україні і говорить: ти налий, наповни цю чашу тим, що ти вважаєш важливим для себе і для України. І коли ти це зробиш, то все навколо тебе буде змінюватися. Буде змінюватися according, як це сказати, щоб було таким, яким ти бачиш себе у цьому світі. І я скажу, що, на жаль, українці себе не цінують. Вони цінують свою землю, і це дуже, як весь світ захоплюється цим, бо мало хто має це, а ми маємо це. Але українець не цінує себе в цьому світі. І ця карта говорить, що у цю чашу, яку тепер дає Творець, треба вам налити її, наповнити чимось, що буде вашим prosperity, буде вашим благополуччям. І це говорить, що коли закінчиться війна, карта, і я вже скажу не раз, що 6 і 6 і 6. Мені показує 6, вже якийсь місяць показує цифру 6. Майже кожен розклад. Якщо ви подивитесь мої розклади, ви побачите, що цифра 6 виходить дуже, дуже, як сказати, часто виходить. І це говорить 6, може 6 тижнів, 6 місяців. А я скажу, що число 6 – це число Венери. І воно говорить, що буде все, воно все йде, як сказати, своїм шляхом. Бо Венера – це коли просто щастить. І я знаю, що ви скажете, як то нам може щастити, якщо ми в Україна в вогні, кров тече кругом. Але Венера, вона, ну знаєте, вища сила, вона так само бореться з нечистою силою, і це не так легко подолати. Ви мені скажете, що таке така вища сила, як творець, не може подолати нечисту силу. На землі дуже тяжко. Дуже тяжко на землі геть вищої силі подолати нечисту силу, бо на землі править нечиста сила, і там відсотків більше нечистої чи чистої. І за те тепер іде така боротьба між небом і землею, і на землі. І тут шістка мечова говорить, що через 6 місяців ми будемо бачити багато чого доброго і те, що кордон повернеться, який повинен бути. Але ж над цим війна не закінчиться, бо нам треба буде ще показати ворогу, що на нас не можна нападати, що у нас є і гроші, і армія сильна, і ми за себе будемо Постояти зможемо, зате він, цей гопник, більше просто не нападе, він буде боятися вже. Ну, от така карта показала 6 місяців, 6 місяців, так, це треба ще триматися. Якщо ви десь живете у інших країнах, то треба ще поки вам чекати. Я знаю, що тяжко, у людей ностальгія і хочеться додому. По-перше, скажу, бо я поїхала при своїх обставинах, а в мене були дуже серйозні обставини, і перший рік-два дуже тяжко за кордоном, а потім ти розумієш, що твоя земля, твої предки, а твоя Україна у тебе в серці. І люди, хто живуть за кордоном, хоч і наші люди, хто живуть в Україні, цього не знають, вони дуже палко люблять свою країну. Мені таке пишуть дуже, як то прикро, що, мов, легко любити свою країну за кордоном. Ні, не легко. Ні, не легко. А життя іммігранта дуже тяжко. Спочатку все починати, і мова, і за фахом все нове, і дуже тяжко, нелегко. І якщо тут вже діти і онуки, то ти розумієш, тепер 21 сторіччя, і у нас земля одна, ми всі маємо своє коріння, свою націю у серці, але живемо, де живемо. І тільки тоді, коли українці, хто в Україні це зрозуміють, тільки тоді вони зрозуміють, що тепер не завдяки, але з допомогою і діаспори в Канаді, до якої я належу, і з Аргентини, з Штатів, з Німеччини, завдяки допомозі нашої діаспори, і це також може крапля, але допомагає перемозі. І треба поважати обставини кожної людини. І може ви емігрант новий, вам прийшлося виїхати, чи прийшлося, як мені, виїхати колись, бо люди не їдуть від добра, люди не їдуть від добра. І ця червона зараза, Совєтський Союз, від якого я їхала, я не їхала від добра. А як ми вийшло, вийшло, а де буду жити далі, як покаже доля, а поки що тут. От, і, ну, хотіла сказати, що з пару слів на захист тим, хто новий емігрант. Багато хто повернеться до себе, багато хто ні, не повернеться, бо знова діти, онуки, нове життя. Але Україна завжди буде у серці. Завжди. І ми ще більш щирі українці. І я, знаєте, я така завжди була, дуже палка українка ще з дитинства при совєтській владі. Я ненавиділа цю совєтську владу. А як виїхала, то я ще більш палка стала українка. І я знаю, що люди, які мають такі обставини, вони скажуть, що так воно і є. Так воно і є.
Ну, я вибачаюся, що пару слів сказала про себе, я не хотіла, але, знаєте, ця карта мене наштовхнула на те. Бо, знаєте, коли береш карту, вона виходить, як виходить, і коли говориш, то ну, свій приклад сказав, то багато хто мене буде дивитися це відео, може резонація виходить з вашим прикладом, і він може допоможе, мої слова допоможуть вам вистояти тих, хто вас обвинувачує в чомусь. Ви ні в чому не винуваті, ні перед ким. От, і може ці мої слова будуть healing, вони будуть, знаєте, як ліки, як такі психологічні ліки до людей. А я знаю точно, що янгол перемоги, янгол нашої землі береже вас, якщо ви в Україні, тепер вам дуже тяжко. Я не можу порівняти з ні з чим те, що ви тепер виносите на своїх плечах. І ми всі з вами, ми всі вас любимо і молимо у Бога, щоб ви були в безпеці. І всім нам, хто по всьому світі, так само сил. Будемо бачитись. Я кожен день роблю відео, підписуйтесь і передавайте мої відео вашим друзям. До побачення. Слава Україні! Героям слава! Забула сказати, це основне, що треба сказати.